Олег Синютка, народний депутат України, «Європейська солідарність», доєднується до нашого ефіру. Ми тут справді багато говоримо про імідж. Ви про це згадували, пані Оксано, я про це запитувала пана Бучина. І знаєте, от я собі подумала також про те, що важливо, що ось ці всі корупційні справи, те, що розслідують журналісти, це ж в першу чергу навіть не наш імідж в Європі, серед наших партнерів, а тут, в Україні, для людей, які залишаються з цим всім, які всі це бачать і не розуміють, чому так, чому з одного боку вони повинні донатити, і зараз ми маємо в себе плашку на екрані, де просимо підрозділу Нацгвардії допомогти. І ми розуміємо, що от протягом цього ефіру люди не надто активні, тому що ну, для людей теж важко. Вони живуть з маленькими зарплатами, з маленькими пенсіями і постійні зі всіх боків прохання допомагати. А військові, з якими ми говоримо зі Сходу, вони ну, знову ж таки просять про те, тому що є речі, які передають в великих масштабах ці ж західні партнери, але є дрібні речі, які їм не купують, не передають, і це тільки силами українців. Тому, попри все, ми справді, насправді це добре, що ми можемо про це говорити і в прямому ефірі, і обговорювати це навіть в час війни, коли розуміємо, що це все, ну, дещо псує імідж. Але просимо вас, українці, не здаватися, тому що від цього все залежить. І все-таки донатити навіть за ось цим рахунком, який ви бачите, кожна гривня ваша важлива, тому що ця картина – це лише символ того, що ми хочемо подарувати тому, хто зробить найбільший донат, але навіть якщо ви скинете кілька гривень, то ці дальноміри ми зможемо закупити і відправити бійцям, і ви це все побачите, ми прозвітуємо і покажемо це в нашому ефірі. Пане Олеже, будь ласка, вам слово. Думаю, що ви теж можете відреагувати і на ці кадрові зміни, які ми впродовж цього тижня бачили. Як з цим бути, як нам уникати подібних випадків далі в принципі?
Знаєте, я завжди казав, що чесність, відверта розмова, а тим паче свобода слова точно не на шкоду єдності. Навпаки, чесність і щирість – це об'єднує людей. І коли ви в прямому ефірі обговорюєте достатньо непрості теми, теми, які, я переконаний, не просто про імідж, а про набагато більше, про те, якою буде наша держава завтра. Бо те, що ми переможемо, це сто відсотків. Але ми не маємо створити в нашій державі Білорусію під синьо-жовтим прапором. Тому що не за це сьогодні іде боротьба усіх українців. Тому Бог з ним, з іміджем. А от ви уявляєте, як почувають себе солдати на фронті, коли вони розуміють, що начальство в Мінобороні просто краде гроші. От як поруч, ми ж розуміємо, що поруч стоїть і боєць Національної гвардії, і боєць Збройних сил України, і боєць Державної прикордонної служби. Коли він бачить інформацію, що Міністерство оборони закуповує ті ж самі продукти не просто дорожче, аніж на ринку, а в декілька разів дорожче, аніж це робить Державна прикордонна служба.
І на засіданні антикорупційного комітету міністр оборони Резніков вже сказав, що його заява стосовно службу, Службу безпеки України спрямована не проти журналістів, які чесно і відверто добре роблять свою роботу, а спрямована проти тих чиновників, які на сьогоднішній день просто крадуть і наживаються на тому, що парламент пішов на правильні в свій час речі. Бо коли ми спростили механізми закупівель, то це було потрібно. Але сьогодні насправді треба зробити три речі. І першу річ, я думаю, що ми прекрасно розуміємо, що ця річ була зроблена під впливом, в тому числі і наших західних партнерів, бо коли з вечора появляються заяви про відставку, а на наступний день появляється рішення про надання танків «Леопард», то даруйте, але ці речі взаємозв'язані, на жаль, для українців і для українського суспільства. І відставки тих чиновників, які замішані в корупційних скандалах, це правильно, це справедливо, правда, дещо запізно. Але я переконаний, що відставки – це мало. Що таке відставка? Відставка – це фактично визнання корупції, яка сьогодні перебуває в вищих ешелонах влади. Сьогодні дуже важливо, щоб після відставок було чесне, відверте і справедливе розслідування, щоб справді були розставлені всі крапки над «і». І якщо людина не просто подала у відставку, а людина винна в злочинах, вона повинна понести відповідне покарання. І я переконаний, що це буде сатисфакція для дуже багатьох, хто сьогодні ціною свого життя, ціною свого здоров'я, ціною власної крові захищає нашу державу. Але ще важливіше – це змінити систему. От всі речі, які були зроблені останнім часом, це відміна системи Прозоро, це відсутність парламентського контролю, вони не привели до покращення, вони навпаки привели до цих корупційних ризиків, про які ми сьогодні говоримо. Тому третій крок, який дуже важливо зробити, це змінити систему. Антикорупційна вертикаль повинна діяти. Я переконаний, що повинна бути відновлена система Прозоро, бо це смішно і страшно, коли чиновники відсутністю електроенергії пояснюють своє бажання приховати реальні ціни при використанні державних грошей. І, звичайно, що повинен бути відновлений парламентський контроль. Це ненормально, коли за одинадцять місяців війни, на одинадцятому місяці війни ми не бачимо зі звітами міністрів у стінах Верховної Ради. І я переконаний, що зміни будуть теж в уряді. Але тут дуже важливо, щоб ці зміни проходили відверто, чесно і прозоро, щоб ми одних корупціонерів не змінили іншими корупціонерами. Сьогодні дуже важливо тримати єдність суспільства, але сьогодні дуже важливо, щоб дати можливості управління професійним, чесним, патріотичним людям. Це той вихід з ситуації, який сьогодні потребує країна. Бо те, що ми переможемо, уже немає жодного сумніву, тому що три мільярди Сполучені Штати, два з половиною мільярди, і це доларів, Рамштайн, два з половиною мільярди знову допомога Сполучених Штатів, чотириста мільйонів танки Абрамс, танки Леопард, танки Амбрас. Я розумію, що це та допомога, яка точно сьогодні допоможе Україні. Але солдат на фронті повинен відчувати справедливість, повинен відчувати, що він воює за країну, де діють чесні, прозорі правила гри, де є справедливість, де є законність. І я переконаний, що тоді наш воїн буде ще більш вмотивований захищати країну. От те, що нам сьогодні треба зробити.